Рецепторів, але я подивилася зі свого боку трішечки більш різноманітно і практично на той же клас препаратів, які здобутки та перспективи. Загальна характеристика – це зменшення патологічного фіброзу для всіх процесів, мені здається. І усунення для аритмології нам, і для попередження раптової смерті – це гіпокаліємії та гіпокалігістії, але достатньо часто занадто старими класами, особливо спіронолактон. Буває, що занадто то нездорово. Три покоління, прямі антагоністи – це перше, ось ви як послалися на Піта, шлях розірвання патологічно серцево-судинного континууму на кінцевих шляхах. Неселективні, перепрошую, стероїдні, але стероїдні, потужний нормалізуючий вплив на найпоширеніші процеси. І тут я за межами СН, раннє ремоделювання шлуночків, в тому числі після гострого інфаркту міокарду, тому що це те, що для мене дуже важливо, артеріальна гіпертензія, аритмії як такі. І ось чому я нарисувала його таким помаранчевим, ну як найближче на сьогодні до золотої середини з того, що ми вимагаємо від препарату. І селективні антагоністи, нестероїдні фінренон. Це збереження впливу на критичні органи мішені, особливо діабетична нефропатія, хронічна хвороба нирок, помірно знижена і збережена фракція викиду, одночасно зі зменшенням побічних дій, гіперкаліємії, гінекомастії, далі ще ніж еплеренон. Що відійде, що залишиться, що обмежиться, що пошириться. Дійсно, це зараз на перепутті. Давайте думаємо, здобутки дуже коротко. Це те, що ви казали відносно лікування СН. А тут я хотів, тому я не хочу так зупинятися, але інфаркт міокарду – це попередження ремоделювання після гострого інфаркту міокарду, є і лікування артеріальної гіпертензії при інфаркті міокарда, і сама по собі, і лікування після первинної ангіопластики, стентування при ГКС. Це теж дуже важливий момент, тому що там особливий і надзвичайний був результат. Артеріальна гіпертензія в випадках гіперальдостеронізму і резистентної гіпертензії залишаються скрізь всі рекомендації. Аритмії, не тільки фібриляція передсердь, як ви сказали, але і шлуночкова тахікардія вже доведена, яка та, яка що утримується, і, можливо, коли як ще була вона не зафіксована, як головний привід раптової смерті. І діабетична нефропатія і хронічна хвороба нирок – це більше для третього покоління. Тут я не буду казати, призначається при всіх фенотипах.
Що важливо, це і зниження ризику госпіталізації, і смертності. І потребує тільки моніторингу рівня калія, перш за все, а ниркової функції, ну, дуже поблажливо, тому що щоб не падало нижче за 30 мл. І ви бачите, що шкідливі експерти – це якщо не витримуєте рівня калію. Тобто дуже прості рекомендації. І що мені хотілося б сказати, що протипокази дуже-дуже нечисленні. Відома алергічна реакція, ну я думаю, що це на всі препарати, ну я не знаю, такий, щоб не було ніяк. Навіть для генетично модифікованих, якщо вводимо, то в місці ін'єкції може бути алергічна реакція. Тобто те, що навіть не модулятори РНК інформаційні ні в що не втручаються. І тому мій коментар: дуже легка інтродукція в терапії і її утримання в більшості випадків. Тому ніяк ми без них від них не відмовимося. І дозування. Еплеренон стартова доза 25 і до 50, спіронолактон стартова доза 25 і цільова 50, і фінеренон 5-10, як починали іноді, і, можливо, навіть до 40 в деяких випадках вони давали, що це безпечно. Тобто дуже широкий. І я хотілося б зосередитися додатково до серцевої недостатності, яка вже є. Коли ще її немає, а ми маємо стадію Б, коли вже вона дуже швидко може виникнути. Це гострий інфаркт міокарда, формування післяінфарктного кардіосклерозу і стенокардія. Це дуже швидко відбувається години, дні, а потім переходить в роки і нашаровується одне на інше. Що важливо, і в експерименті підтверджено, клінічні ефекти ви показали. Потенціювання ефектів еплеренона та інгібіторів АПФ після великого гострого інфаркту міокарду, все ж формування функціонально здатного фіброзу і його реваскуляризація цих фібротичних полей. І ви бачите дуже великі дані відносно колагену першого типу і також з іншими модуляторами. Ми знаємо, що три класи модуляторів РАС ми не використовуємо, але або один, або інший. І дивіться тут і на об'ємні показники, як казали наші колеги, що це дуже важливо, Дмитро Васильович, Тетяна Володимирівна, я теж підтримую, що тут казати, це очевидно. І колаген першого типу, ви бачите, на еплереноні мінімально, тобто це функціонально спроможний фіброз, ну, якомога фізіологічніший.
І ще є більш тонкі механізми, які до широкого впровадження реваскуляризації і стентування були критично важливими. Тобто для тромболізису це було дуже критично, тому що дефіцит фібринази підвищував ризик раннього або госпітального розриву міокарда в експерименті і в клініці. І це теж був механізм раптової смерті. З запровадженням ЧКВ це менше значуще, але тим не менш це все одно формування повноцінного рубця. Подивіться, блокада мінералокортикоїдного рецептора негайно після інфаркту збільшує щільність капілярів і проліферацію ендогенних прогеніторних клітин. Тобто якомога фізіологічний компонент і базисних білків тканини зменшує, до речі, це наші власні дані, деградацію фібронектину надмірну, тобто ще один аспект. І це і попереджувало дилатацію при передньому, тобто ремоделювання однозначно буде меншим. А після запалення і некротичних наслідків міокардиту це буде також дуже суттєво. Зараз чому я завжди кажу про міокардит, так не робили досліджень, але ковід змінив клінічні пріоритети. Можливо, патоморфології так детально і не накопичили, тому що узагальнити дані, що мали вже. І особливо ще мене вразило, і це було, ну, абсолютно несподіваним, я була присутня при презентації цього дослідження в Сан-Франциско, всі з цікавістю подивилися, ну що вже терапія еплереноном при стемі успішно реваскуляризованих ЧКВ і без серцевої недостатності. Ну що вже дасть таблетка еплеренону? І подивіться, первинна точка, наскільки швидко, а первинна точка, первинна серцево-судинна подія успішно реваскуляризованих, регоспіталізація, пролонгація госпіталізації – це американці і європейці в зв'язку з СН розвитком, або тривала шлуночкова тахікардія, фібриляція шлуночків, а також утримання фракції викиду. І ви подивіться, як воно утримувалося, і все це без СН. І які висновки клінічні дуже важливі, і ми їх негайно взяли в роботу, і так і призначаємо. Додача до стандартної терапії еплеренону протягом 24 годин. В нас приходить в реанімацію пацієнт після стемі, ми додаємо негайно еплеренон. На додаток до ЧКВ І базисної терапії ми бачимо покращує безсимптомних або фракція викиду біля 40%. Показана безпека еплеренона при ранішньому використанні без попередньої оцінки рівня калія. Це дуже важливо, тобто значно поблажливіше. Але хворі без ознак та історії важкої хронічної хвороби нирок. Ну це можна побачити в реанімації дуже швидко. І титрація з 25 мг до 50 мг вже на другу добу. А всі ті дослідження, що ви казали, Леоніде Георгійовичу, амбулаторних, це, ну, 2 тижні це ідеально, а це протягом місяця. Тобто це дуже швидко реалізація всього потенціалу. І я хочу сказати, що ми використовуємо, чесно кажучи, абсолютно тільки вітчизняний еплеренон, інспри ми давно вже не використовуємо, тому що вона не відшкодується, і серед таких препаратів еплепрес займає дуже достойне місце. Артеріальна гіпертензія теж залишається. Навіть в рекомендаціях я все ж таки привожу гіпертонічного товариства, тому що дуже чудернацькі <laughs> рекомендації 24-го року, але тут, подивіться, стероїдні основа лікування зі зниженою фракцією викиду, але чесно написано, що окремі трайли не проводились клінічними виходами, тому широко не використовують тільки тому, що, ну, немає бази. Але показаним, тим не менш, при гіперальдостеронізмі, а це вторинний гіперальдостеронізм при такому використанні модуляторів РАС, не рідкість і резистентні. Метааналіз спіронолактон плацебо в порівнянні з іншою терапією проти плацебо вірогідне зниження артеріального тиску, і тому ми маємо результат, цей алгоритм Pathway 2 для ранішнього запровадження спіронолактону. Але все ж таки він дуже, ну, такий незручний у використанні, хіба що відшкодовується, але генеричний еплеренон, він, ну, не поступається, а має значно багатіший спектр. Тому декілька нових нестероїдних досліджуються при артеріальної гіпертензії, сполученні з цукровим діабетом та хронічною хворобою нирок. І щодо фінеренона в новітніх рекомендаціях знижує артеріальний тиск і проти плацебо і серцево-судинні виходи з діабетичною нефропатією. В дослідженні Фіделіо знизив систолічний артеріальний тиск достатньо, все ж таки, мінус 2,7, це все важливо. У хворих з артеріальною гіпертензією при використанні на додачу до модулятора РАС. І дуже рідкі побічні дії. Але я хотіла знову звернути до Піта, не Бреда, а нашого відомого кардіолога, який запровадив це дослідження Ефезу. До речі, там і Фаєз Зінат приймав участь і показав, як важливо фізіологічний фіброз, як, ну, він не відворотній, але може бути фізіологічним. І ви бачите, тут Хворих з артеріальною гіпертензією ефект був ще більший. Ви бачите, наскільки вірогідно, і 18% зниження загальної смертності. Всіх несприятливих подій на третину, і дуже високо достовірно, проти хворих без артеріальної гіпертензії все одно знизив ще і частоту декомпенсації ХСН. Тобто тоді вже можна було його почати активно призначати, що ми і робимо. І я хотіла б відмітити Інститут Стражеско, який в Лондоні презентував в особі Лариси Анатоліївни і викликав, бачите, тут вона доповідає, і тут задають їй питання, чому вони дивляться, вони всі ж в планшети, і отак, ось так, як всі діти гаджетів. І еплеренон, і спіронолактон можуть бути ефективно використані в якості додаткової терапії при резистентній артеріальній гіпертензії, що головне в українській популяції. Ви бачите, 208 хворих, але там був перекресний аналіз, використовувалися всі препарати резерву, і вони порівнювалися, і тому що зафіксовано було, що еплеренон має переваги у хворих з схильністю до гіперкаліємії, і тому це дуже дійсно у нас активно повинні використовуватися. Аритмії окремо. Ще на фазі експериментальних досліджень і наслідків Ефезуса було показано, що гіперекспресія мінералокортикоїдних рецепторів міокарду індукує шлуночкові аритмії. Еплеренон послаблює ремоделювання передсердь та попереджує індукцію фібриляції передсердь при експериментальній серцевій недостатності. Це було основа, але важні клінічні підтвердження. Деякі з них надали класичні, а я хотіла б сказати про останні. Еплеренон та шлуночкові тахікардії, що утримуються при ХСН. 405 хворих. Це дуже така вибірка, ви розумієте, з шлуночковими тахікардією, які отримували лікування попереднє СН з еплереноном. Для уточнення лікувального ефекту були співставні за фракцією викиду. Це дуже важливо, тому що і збережена була, і проміжна, цукровим діабетом, віком і перенесеним раніше інфарктом міокарда. І еплеренон, вірогідно, знижував ризик повторних епізодів шлуночкової тахікардії порівняно зі спіронолактоном, а не просто без такої терапії, на 41%. І ефект зберігався і при використанні мультиваріантної моделі. Тому для мене еплеренон, перепрошую, але не тільки основа лікування серцевої недостатності, а і невідкладної кардіології дуже-дуже важливий інструмент. Мінералокортикоїдні антагоністи, фібриляція передсердь. Перше виникнення і повторні епізоди. Ви бачите, 23 рандомізованих дослідження, 13 більше тисячі хворих, незалежно від наявності СН. Чому це важливо для нас? І вирогідне зниження подій, пов'язаних з фібриляцією Передсердь порівнянні плацебо і навіть звичайною терапією на 25%, тобто у кожного четвертого. І ви бачите, що еплеренон тут, ну, просто знову ж таки золота середина, тому що спіронолактон, я хоч і відшкодується, але дуже багато побічних дій, і хворі, ну, не утримуються дуже часто на терапії. Фінеренон, ну, тут трудно сказати, чи він дасть потім, тому що не така ще велика група досліджених пацієнтів, але ефект максимально у еплеренона. Але незважаючи на це, і це американські дані, значна кількість, 2/3 хворих академічного центру, тобто університетської клініки, які мали ці всі показання, що я сказала, не мали їх призначення. Незважаючи на добрий профіль безпеки, лікування соціальної можливості там відшкодовується, доведеної ефективності і так далі. І були такі заперечення лікарів. А що таке пацієнт вже давно має ХСН, то вже може і не допоможе призначення. І ось було проведено аналіз і показали, що чим важкіша і давніша СН, тим більший ефект. Якщо менше 5 років, 14 потрібно лікувати пацієнтів, більше 5 – 13, то більше 10, 10 пацієнтів пролікує, якщо вони ще живі. І ти ж таки запобігнеш вмиранню пацієнта. Не останній момент – це проведення соціально-економічного аналізу, тому що казати можна все, а як його запровадити. І 24-го року, за бразильськими даними, клімат нас вже наближається. І, ну, на жаль, валовий продукт ні, але це війна, і тому ми особливо прискіпливі до соціальних моментів. Найбільш сприятливий профіль має еплеренон. Спіролактон поступається навіть. Він дешевий, але за рахунок нижчої ефективності воно того не варте. Фінеренон є поки що дуже високовартісним. Ота зелена така красива лінія, але дуже поки, ну, ми маємо на перспективу. І ось те, що я хотіла сказати, що перспективи еплеренон залишається золотою серединою, тому що вони ж взяли топ-кет, викинувши російські та грузинські дані, тому що Росія, як завжди, все спотворила. І зараз якось спірітус або спірос, дослідження знову спіронолактоном з збереженою фракцією викиду, тому що вже. Але тут взяли тільки дані половини тих центрів, де зареєстрували і показання, і концентрацію спіронолактону в крові і так далі. І я гадаю, що дійсно фінеренон достовірно знизив госпіталізації, Але щодо серцево-судинної смерті самої по собі, загальної смерті, то ми маємо як 1А гліфлозини, і спочатку будемо робити це, а потім вже селективно, якщо пацієнти зможуть, не мають високого аритмічного ризику раптової смерті, то вже розглядати особливо хворих з хронічною хворобою нирок, діабетичною нефропатією і фінеренон. В мене є пацієнти такі, але всі вони соціально захищені, і це препарат вже нашарований на гліфлозини, на сакубітрил, валсартан і таке інше. Але, тим не менш, це такий пейзаж загальний. Дякую вам за увагу.